Вони от так от через, через отакі от фейкові новини запускають, що от в чотири рази зараз населенню підвищиться ціна, тарифи там і все, і кінець. Але це неправда, тому що е, є ж рішення таке, законодавче рішення, що під час війни не підвищувати ціни на природний газ, тепло значить, під час війни, да, тобто це рішення ніхто не відміняв, про це заявила, заява була ен ка ер ка пе, Нафтогазу, тому тут для громадян нічого не зміниться. Ну, зміниться дійсно для промисловості. Для промисловості там зростуть тарифи, дійсно там, але значно зростуть, там ну, десь в три рази, там, можливо, навіть більше. Але тариф на транспортування, він лише складає, складає там, там близько п'яти відсотків від загальної ціни природного газу. Але враховуючи, що наша промисловість отримує в середньому природний газ за цінами десь на тридцять відсотків нижчий, нижчої, ніж їх конкуренти в Європейському Союзі, тому казати про якусь катастрофу, яку зараз розбухують, роздмухують, да, в ЗМІ, ну я б так не сказав.